Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові сади. Сьогодні 23 січня 2025 року. Я розпочинаю розмножувати крупнолисті гортензії. Цю гортензію я занесла до теплого приміщення 6 січня. І ось як гарно вона обросла. Деякі пагони вже навіть трохи переросли, та можна вкорінювати і такі. Хоча найкраще і найшвидше вкорінюються живці ось такого розміру. Можна для вкорінення брати трохи меншенькі або трохи більше живці, та саме такі зазвичай вкорінюються всі 100%. Все дуже просто. Обережно відломлюю молоді пагони і буду ставити їх на вкорінення. Цей кущик я хочу повністю омолодити, тому збираю молоді пагони з верхівок гілок, а пагони, які ростуть з ґрунту, я не чіпаю. Візьму звідси лише один живець. Ось тут дві гілочки ростуть дуже близько і будуть часом заважати одна одній. Тому меншеньку заберу також на вкорінення. Якщо ви хочете, щоб ваша гортензія квітувала цього сезону, то живці для вкорінення краще брати з нижніх бруньок або ось такі молоді пагони, які ростуть з ґрунту. Я хочу омолодити цей кущик, тому і беру живці згори. Коли прокинуться інші бруньки на старих гілках, я також візьму їх на вкорінення. А старі гілки зріжу повністю. Так можна втратити квітування, та це не єдина моя гортензія, тому за квітування я не переймаюся. Підготувала вже стаканчики, промаркувала їх і наповнила звичайним нейтралізованим торфом. Торф трохи пролила, щоб він був вологим. Тепер обережно прибираю нижні листочки з живців і встановлюю їх у стаканчики. Заглиблюю їх у ґрунт буквально на 3-5 мм. Дуже глибоко не потрібно їх занурювати в ґрунт.
Далі все так само, прибираю нижні листочки і занурюю живці у вологий торф. Потім закрию їх пакетиком для створення вологого середовища. І так вони стоятимуть близько 3 тижнів. Приблизно за 3 тижні крізь стінки стаканчика вже можна буде побачити корінці. Коли корінці з'являться, можна поступово знімати укриття і привчати рослинки до більш сухого повітря. Ось ця гілочка трохи переросла, та нічого. Такій гілочці, до речі, можна було б дати ще тиждень підрости і пізніше зробити з неї 2 живці, розрізавши цей пагін навпіл. Та мені подобається вкорінювати саме ціленькими молодими пагонами. Саме з таких пагонів рослинки в подальшому краще і швидше наростають. Тому саме такий спосіб я вважаю найшвидшим і найпростішим для вкорінення крупнолистих гортензій. Ось так, друзі, створюємо вологе середовище і залишається лише чекати. Такі живці я провітрюю раз на декілька днів. І за потреби можна трохи зволожувати їх з пульверизатора. Потрібно дивитися, щоб ґрунт був вологим і не пересох, особливо там, де живці більшенькі і є багато листя. Меншенькі живці зазвичай починаю зволожувати вже після того, як вони вкоріняться. Тієї вологи, що є в ґрунті, може вистачити на кілька тижнів.
Ось так, друзі, я лишаю їх під укриттям, так вони стоятимуть щонайменше 3 тижні, а за 3 тижні поділюся з вами результатами. Ще сьогодні хотіла вам показати найпростіший спосіб вкорінення пепіно. До цього я вкорінювала пепіно так само, як і гортензії у вологому середовищі. Всі живці дуже добре вкорінилися, та, виявляється, з пепіно можна вчиняти ще простіше. Написали мені кілька глядачів, що пепіно добре вкорінюється у воді, і я, звісно, спробувала. Ось ці живці пепіно стояли у воді 2 тижні. Дивіться, яке коріння. Їх можна було висадити ще тиждень тому, та не було в мене часу. А перші корінці на цих живцях у воді з'явилися вже на третій день. Тож найпростіший і найшвидший спосіб вкорінити пепіно – це просто поставити гілочки пепіно у воду. Вже за тиждень матимете гарні саджанці. При цьому однаково добре вкорінюються всі частинки таких гілочок. І верхівка, і середня частина пагонів, і нижня. Тобто з однієї гілочки можна зробити декілька живців. У мене тут 3 живці, і це 3 частинки однієї гілочки. Як бачите, всі з корінням. Зараз висадимо їх у горщики, щоб вони і надалі нарощували кореневу систему.
Ось так. Тож, як бачите, друзі, у випадку з пепіно можна взагалі не заморочуватися з вологим середовищем, а просто поставити пагони у воду. Тепер залишилось тільки знайти місце, де це все розмістити на підвіконні. Всім гарного дня! На все добре, друзі! Все буде Україна!